А, і чуєш?
Серега, скажи, що сьогодні презентація магазина «Жили». Скажи, Петро Петрович он записує.
Да.
Петро Петрович, знімайте, будь ласка.
Да. Петро Петрович, навісиш у село, чуєш, наше село. Поняв?
Я розміщу в інтернеті, на Ютубі.
Та я знаю, чуєш, ти там залізеш туди, там, чуєш, тоді не вилізеш від да, чуєш? Так я знаю, що ж, я знаю, що, чуєш, я тебе вже
Пиво, пиво, пиво.
А?
Жила Микола Миколаївич.
Є вино.
Чуєш?
Заговори.
Чуєш? Четвертий же тост. Да, за магазин пили, за Наташку черкнули, а тепер четвертий тост за Жилу Миколу Миколаєвича. Чуєш? Він не п'янчик. Ні, чуєш, ні Білоус, там хто називав тим, этот, за Жилу.
Чуєш, Наташ, а нема ще одного стакана, щоб запити?
Як він вже бідний, чуєш, тяне ту жилу. Уже схудав, і сьогодні, чуєш, і сьогодні, каже, це півгода не пробував товара.
Вот, уже косил. Що ж давай, якщо я не зап'ю? Більш зачем запити, я воно стане мене щас ти що.
Коля, чуєш,
Товар пошов.
ні, знаєш, надо иногда, хоть иногда.
П'яний телефон.
Я, чуєш, я теж чесно кажу, ось тут, я не кажу.
Товар.
Десь не робить.
А, да, я зажав. Так, що нема ручки.